Майже три тисячі першокласників у Чернівцях нині вперше почули шкільний дзвінок. Місцеві школи повертаються до очного навчання. Перші кроки поранених. У Вашківецькій лікарні функціонує центр реабілітації військових. вісімсот квадратних метрів тротуарних доріжок. Небайдужі містяни вклали бруківку на проспекті Незалежності.
Після років дистанційного навчання знов до школи. У чернівецьких закладах освіти пролунав перший дзвоник. Цьогоріч у школи Чернівецької громади пішло майже три тисячі першачків. Одні з них вже максимально налаштовані на навчання, інші поки не до кінця розуміють, що чекає попереду.
Я йду у перший клас, і там я буду вчитися, займатися, дружити з дітками і розвивати навчання. Це приносить користь, це ти робишся розумним, гарним і це тобі допомагає.
А чим ти вдома займався до школи?
Ніч просто складав лего і дивився мультики і грав в свою любиму ігру на телефоні.
А тепер ти знаєш, що треба буде ще домашню роботу робити?
В смысле?
Першачки цьогоріч отримали подарунки від німецьких благодійників, а також від чернівецьких бізнесменів команди Сі Бі Джі. Рюкзаки заповнені фарбами, олівцями, пеналами та рештою корисних речей. Подарунки чернівцям збирали у Кельні та Дюссельдорфі. Лінда Май, представниця з Німеччини, каже, такі подарунки чернівецьким дітям насамперед – це віра німців у нашу перемогу.
Я бачу ось цих діточок, які дуже гарно виглядають в вишиванках. І коли я ще в школу ходила, коли я була такою маленькою, не було таких гарних вишиванок. Ще не було. А зараз а, ці вишиванки пишається весь світ. Весь світ пишається не тільки вишиванками. Вони дивляться на нашу Україну, на наших героїв і героїнь, на те, як ми нашу країну від ворога.
Більшість закладів освіти Чернівецької громади цей навчальний рік планує провести очно. Це тридцять шкіл і ліцеїв. Ще сімнадцять вчитимуться за змішаною формою.
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні зібратися, бути всім разом тут. Сьогодні у нас святкова лінійка для учнів перших, п'ятих, дев'ятих та одинадцятих класів. Цьогоріч ми плануємо вийти повністю на навчання, без всілякої змішаної форми навчання. Ми маємо укриття в закладі, ми маємо договір з бібліотекою і ми ще маємо ще один підписаний договір на всяк випадок, якщо нам дійсно не буде вистачати місця.
Учні вісімнадцятого ліцею зізнаються, за шкільними партами та живим спілкуванням скучили, тож з радістю повертаються до очного навчання.
Я з одинадцятого А класу, класний керівник Сергій Миколайович найкращий. Вот.
Ну, школа реально дуже класна. Я не думала, що я буду скучати взагалі, але в мене такі якісь відчуття дуже, не знаю, щось недобре на серці. Хочеться лишитися на дванадцять класів, не знаю, піти знову в перший клас, тому що, ну, не знаю, якось не хочеться уходити в доросле життя.
Перші дзвоники у більшості шкіл цьогоріч пройшли без квітів. Замість цього батьки та діти донатили на допомогу Зе Ес У. На святкову лінійку у вісімнадцятий ліцей також завітали вчителі цієї школи, які нині боронять нашу країну. Діти подарували їм банки перемоги. В них поклали національні стяги, які потрібно буде дістати у день нашої перемоги. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Перший урок запам'ятовується найкраще. Поліцейські Буковини завітали до першокласників та поділились основами безпеки на дорозі.
Всім доброго дня! Для початку ми хочемо вас привітати із початком навчального року, із вашим першим днем офіційним в навчальному закладі.
Як правильно переходити дорогу, чому треба одягати світлий одяг та як уникнути небезпеки на вулицях. Про це все розказали працівники патрульної поліції хлопчикам та дівчаткам, що вперше сіли за шкільні парти.
Сьогоднішнє наше заняття знову ж таки приурочується до Дня знань. І воно мало сьогодні назву, так як школа та патрульна поліція безпечніше разом, з метою того, щоб знову ж таки всі наші дітки зрозуміли, що це є надзвичайно потрібно і важливо. Тим паче в нас, на жаль, такий досить складний час.
Олександр Ізбор зізнається, вражений обізнаністю дітей, які знали відповіді майже на усі поставлені запитання.
І що? Яке правило? Як ви маєте переходити дорогу? Самим вам можна переходити дорогу? Супер! Тільки, тільки з батьками. Тому що от ми бачимо, так? Олександр у нас високий, його далеко видно. І як звати? Рената. Рената. Маленька ще, її дуже тяжко помітити з великої відстані.
Подібні відкриті уроки з правоохоронцями відбуваються постійно, розповідає директорка закладу і додає, особливу увагу приділяють саме першокласникам.
Ці правила людського життя, вони закладаються от на таких уроках. Як потрібно комунікувати, як потрібно переходити вулицю, як потрібно дотримуватися елементарних правил безпеки. Ну і я думаю, що це добра традиція.
Першокласникам правоохоронці також подарували світло, відбиваючі стрічки, які вони зможуть почепити на свої наповнені підручниками наплічники.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Знову ходять, займаються спортом та живуть повноцінне життя. Як у Вашківецькій лікарні ставлять на ноги наших захисників. Пройшов лише місяць від протезування, а двадцятидворічний хлопець уже дивує своєю наполегливістю навіть лікарів. Владислав Білецький з Кіровоградщини не був вдома понад чотириста днів. У вересні дві тисячі двадцять першого пішов за контрактом у дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову бригаду.
Сильно давить по коліна, тому що багато чулків, поняла. І трошки вона не так.
Каже, не міг дивитися спокійно на те, як окупанти знищують його рідну землю.
Як перший раз типу, тренувався, тоді да. Воно ж під коліном натрамбовує мозоль там такий, типу, і за рахунок того мозоля чутливість зменшується.
Під час війни хлопець здобув вищу юридичну освіту. Та, на жаль, отримав поранення, переніс двадцять сім операцій та втратив ногу.
Саме більше лякало це те, що ти не розумієш, як буде далі. Але після того, як вже я приїхав сюди, побачив тут перших хлопців з моєї бригади разом зі мною, вони служили, то я побачив, що вони вже ходять, і думаю, о, то ще ж не все втрачено, ще можемо жити. Я ж був вдома і ну, жнива ж були, пшениця, ячмінь, то я спокійно носив мішок з пшеницею, так що. Ну як, як кажуть, треба все робити поступово, але я сказав, що я робив поступово. Спочатку відро, потім півмішка, потім мішок. Ну, як, ну, за один день, але поступово.
У Вашківецькій лікарні приймають воїнів з ампутаціями з січня дві тисячі двадцять другого року. Саме тут лікарі-реабілітологи ставлять захисників на ноги.
Підготовка до протезування відбувається не один-два дні, це достатньо днів займає. В кого більше, в кого менше. Там є певні етапи формування культі, укріплення м'язів, укріплення м'язів спини, черевного пресу і так далі.
Після того, як пацієнт пройшов підготовку, знімають мірки для протеза, який виготовляють упродовж кількох тижнів. Протези удосконалили, тепер вони легші та надійніші.
До повномасштабного вторгнення воно не так було протезування. Зараз на даний час до нас приїжджають із-за кордону, вони нас навчають, показують, вдосконалюють, які їхні технології, діляться своєю інформацією. Ми це все записуємо, вчимося і використовуємо.
Попри біль та всі зусилля, вони підіймаються на третій поверх, працюють та займаються спортом. З вірою в себе та майбутнє впевнено крокують вперед. Любов Копоть, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Займався продажем військової зброї. У Чернівецькій області затримали сорокатрирічного чоловіка. Житель Тернопільщини на території Дністровського району Буковини займався продажем зброї. Його викрили правоохоронці під час збуту пістолет-кулемета «Скорпіон-шістдесят один» та автоматичного карабіна М чотири А один. Поліцейські вилучили речові докази та направили їх на експертизу. Результати дослідження засвідчили, що це автоматична зброя військового зразка. Підозрюваному загрожує до семи років ув'язнення.
Буковина у жалобі. Сьогодні, першого вересня, у Чернівецькій області відбулись поховання одразу п'ятьох відважних захисників, які віддали своє життя за волю України. Старшого солдата Олександра Петровича в останню дорогу провели в селі Луковиця. Зі старшим солдатом Сергієм Няйком прощання відбулось в містечку Глибока. Старшому солдату Олегу Семенюку та солдату Віталію Гордійчуку останню шану віддали на Садгірському центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Георгія Сирбу в останній шлях провели в селі Ропча. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ес Бе У затримала агента-снайпера Еф Ес Бе, який готував замах на командування Зе Ес У на Запоріжжі. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного учасника агентурної мережі Еф Ес Бе, яка на дев'яте травня цього року готувала замах на командування Сил оборони у Запорізькій області. Напередодні цього дня Ес Бе У затримала двох організаторів ворожої групи. Згодом було викрито їхнього спільника, який у власній квартирі під ліжком шестирічної доньки ховав зброю та боєприпаси. Наразі українська спецслужба розшукала четвертого учасника агентурної мережі із позивним «Фантом». Для збору розвідданих про місце базування українських захисників фігурант намагався втемну використовувати своїх знайомих з фронтових районів Запорізької області. У результаті багатоетапної спецоперації співробітники Ес Бе У затримали російського агента і тим самим запобігли ворожому удару на передових підрозділах Зе Ес У. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
З першого вересня для українських водіїв змінилися умови перетину кордону. Відтепер, якщо у техпаспорті автомобіля вказано клас екологічності Євро один або подібних відомостей не зазначено взагалі, водії не зможуть перетнути державний рубіж. Про це повідомили фахівці Укртрансбезпеки. Нагадаємо, Євро один – це європейський стандарт викиду вихлопних газів, який запровадили у Євросоюзі ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, та згодом він був замінений на інші суворіші стандарти.
Буковинські оперативники викрили крадія-гастролера, який обчистив квартиру літньої чернівчанки. Це уродженець Миколаївщини. За інформацією слідства, він незаконно заволодів коштовностями та грошима сімдесятичотирирічної жительки Чернівців. Його затримали у Тернополі. Поліцейські вилучили у зловмисника крадені речі. Також звернулися до суду з клопотанням про обрання підозрюваному виняткового запобіжного заходу – тримання під вартою. Досудове розслідування триває, правоохоронці перевіряють порушника та причетність його до інших аналогічних злочинів на території України.
Забудовнику Ж К «Парк Авеню», що, імовірно, роками ошукував інвесторів, повідомили про підозру.
За даними слідства, підозрюваний з дві тисячі шістнадцятого року уклав з інвесторами попередні договори купівлі-продажу квартир у Чернівцях на загальну суму понад сто сімдесят три мільйони гривень. Наразі Чернівецька обласна прокуратура наклала арешт на об'єкти будівництва. Триває досудове розслідування. Унаслідок цієї афери майже двісті громадян залишились без обіцяних квартир. Ошукані інвестори протягом кількох років судились із забудовником для повернення майнових прав.
Дитина, яка вміє читати казки і розрізняє, де є позитивний герой і де негативний, де вовк, а де особа постраждала. От їй прочитай преамбулу нашої справи, і вона скаже, хто тут кого пограбував, і хто є особою, яка постраждала, і хто є грабіжник.
Нагадаємо, житловий комплекс «Парк Авеню» на вулиці Рівненській почали будувати ще сім років тому. У дві тисячі сімнадцятому році його планували здати в експлуатацію та поступово відтягували завершення будівництва. Згодом майнові права передали іншим забудовникам, з якими судились незадоволені інвестори. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У дворах на проспекті Незалежності у Чернівцях небайдужі містяни відремонтували пішохідні доріжки. Про це повідомили у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міськради. Зокрема, облаштували все у дворах поруч із ліцеєм номер чотири та біля садочка номер двадцять сім. Там вмостили майже вісімсот метрів квадратних тротуарних доріжок. Команда Сі чотири вирішила дізнатись, чи справді зміни на краще, та почути відгуки жителів міста про оновлення.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до змін, а, власне, тротуарів?
Добрий день.
Тому що раніше тут е, їх взагалі не було, тут не було при- Так, так.
Я знаю, я пам'ятаю, часто сюди ходжу.
І тут був а, жах, неможливо було пройти дуже погану погоду. Як ви вважаєте, чи добре, що змінили, і яка ваша думка до цього?
Е, ну, звичайно, що добре, будь-які зміни, вони, ну, на краще. І саме такі, я думаю, що чудово.
Ви знаєте, тут добре, але от біля цих будинків, от сто дев'ятнадцятий, двадцять перший, сто двадцять третій, там неможливо з коляскою. Треба і там уже зробити. Тут зробили забагато. Бачите, і тут положили, і там, і там, і так далі. А там теж треба зробити.
Скажіть, будь ласка, як ви особисто ставитеся <laughs> до змін тротуару?
<laughs>
Тому що знаємо,
Отлично, дуже з задоволенням, да.
е, прогулюються тут з, постійно.
Постійно, да, да.
Як було раніше, на вашу думку?
Ну, ну не так зручно, як зараз. Зараз можна і ходити, і дітям на колясочках їздити, матусям возити на колясках, дітям на самокатах. Ну, це зручно.
Угу.
Ну, просто вечором стало легше ходити, всі відгукуються про те, що ну, класно зробили.
Як ви особисто ставитеся, і чи для вас це є якимось приємним таким бонусом?
Є, тому що ми часто тут ходимо і, може, тепер на велику можемо їхати.
Хто ще хотів би щось сказати?
Тут рідко буваю. Ну, нормально поставили, гарно.
Да, я рада.
Да.
Дуже сподобалося і дуже класно.
Як ви особисто?
Це все.
Е, як думаєте, чи є ще десь у Чернівцях, де потрібно буде поміняти тротуар?
Я не знаю, бо я не звідси.
Е, Скажіть, будь ласка, бачимо, що зовсім недавно поміняли тут тротуар. Знаємо, що раніше тут був жах, тому що неможливо було пройти, дощ а, і так далі.
Ну, тепер все гарно, тепер можна проходити нормально, бачите як.
Як ви ставитеся до цих змін?
Дуже добре, дякую, ми дуже благодарні ми, що вони це для нас зробили. Ми старі люди, нам тяжко ходити сюди, а тепер вже нормально ми ходимо.
Тут машини їздили, і було дуже ск- проблематично і складно пройти, бо машини, а тут е, грязь була.
Угу. Тому тепер для пішоходів є місце.
Да, і дуже гарно, і дуже качественно поклали. Мені, ну, подобається. І я, я чую багато позитивних відгуків від е, місцевих жителів.
Більшість людей позитивно реагують на зміни. Кажуть, пересуватись стало легше та комфортніше. Містяни очікують таких змін і в інших дворах міста. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Британська школа успішних дітей Астор Скул розпочала навчальний рік у Чернівцях. Святкова лінійка, перший дзвоник та щасливі усмішки дітей. Навчання у Астор Скул розпочато. першого вересня для батьків у залі очікування організували фуршет, а діти розійшлися по класах знаходити нових друзів та знайомитися зі своїми викладачами.
Мене звуть як?
Пані Ірина.
Так.
Ксенія.
Ксенія.
Софія.
І що ти любиш робити?
Займатися художественною гімнастикою.
На уроках педагоги з першого дня говорять із дітками одразу двома мовами, аби адаптація до британської системи навчання пройшла якомога швидше.
Ще дуже важливе правило I come to school on time. Що означає I come to school on time? Time? Time. Це що таке? Час, правильно. I come to school on time. Вчасно приходити, правильно, до школи не потрібно запізнюватися. Обов'язково ми будемо деякі фрази говорити тільки англійською мовою. І ці фрази з кожним місяцем, з кожним уроком вони будуть збільшуватися для того, щоб діти могли вільно володіти двома мовами, чисто нашою українською мовою також і англійською мовою. Адже, я думаю, тепер без української і англійської нікуди.
Інна Калінчук додає, уже встигла побачити, що її клас зацікавлений у навчанні, і це надихає ділитися з ними своїми знаннями. А Олена Федорченко, вчителька англійської, зізнається, діти прийшли до школи підготовлені.
Вони майже всі займалися в частних школах з поглибленим вивченням мови, то для них це не є проблемою, і вони вже Е, можуть висловлюватися, в принципі, вільно. І тому тут тільки вони мають покращувати свої знання. У мене дві вищі освіти. Перша – це був факультет психології і інша за фахом англійська мова та література викладач. Працювала я в, з дорослими в ай ті-компанії, в школі працювала і також викладала як частна практика багато років. Вдома ми спілкуємось двома мовами, тому це був плюсом, коли мене обирали на, як кандидата.
Своїми першими враженнями від навчання діляться і школярі.
Мені дуже подобається тут вчитися, тому що тут дуже гарно.
Що ще тобі подобається? А що гарно?
Ну, тому що тут всі добрі, всі веселяться.
Ну, я думаю, що тут буде весело. Мені подобається, я впевнена, що буде тут добре. І, ну,
Перший день страшно?
Не дуже.
I from Ukraine. I name Ivan. Ivan Kukuruza.
Ага.
А що ти знаєш англійською?
Е, зараз. Milk. No, no, yes. Apple. Там був пісенька нашої України.
А ти, ти її знаєш цю пісню?
Да.
А можеш заспівати мені?
Яка пісенька? Ой, червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Набір усі класи майже завершений. Директорка закладу запевняє, бажаючі можуть долучитися ще кілька тижнів. Також батьки дітей дошкільного віку вже зараз можуть подавати документи до садочка, який почне свою роботу з першого жовтня. У ньому, як і в школі, для дітей будуть свої переваги.
Садочок в нас також буде працювати з восьмої, як і вся школа, до дев'ятнадцятої. П'ятиразове харчування, все як для школи. Педколектив для садочку в нас набраний. Садочок в нас буде вихователі англомовні, тобто і садочок в нас буде також англомовного спрямування. Будемо продовжувати, щоб дітки потім в нас буде підготовка до школи, от, стартує обов'язково. Тому, будь ласка, велком, дуже раді, ми дуже раді вітати.
Навчальний заклад має облаштоване бомбосховище, воно знаходиться одразу біля садочка. Між тим, кожен клас зможе організувати тут свій простір, аби під час повітряних тривог не переривати робочий процес.
Ukraine to the victory!
Олена Крячко, Андрій Миронеску, бізнес-репортер, телеканал Сі чотири.